Де мав би народитися Христос? Вони ж сказали йому: у Вифлеємі Юдейському.
У Луцькому соборі Святої Трійці відслужили різдвяне богослужіння двадцять п'ятого грудня. Вірянам цьогоріч дозволили самостійно обирати дату святкування. Тож, доки жителі області визначаються і щоб не було чвар, вирішили Різдво у храмі відзначати і двадцять п'ятого грудня, і сьомого січня. У вітальному слові владика Михаїл зауважив, що людей сьогодні у соборі було надзвичайно багато.
Нарешті ми стаємо і по духу, і по розуму, і по своїй сутності європейцями. Чергова приємність, наша паломницька служба, паломницька служба Україна від Волинської єпархії, яка перебуває зараз в Стамбулі на вітанні Вселенського патріарха із Різдвом Христовим, вітаючи патріарха, звернулася до нього за благословенням перейти повністю на весь календар, не лише Різдво Христове святкувати разом із всім світом.
І такий дозвіл паломники отримали. Вселенський патріарх підписав резолюцію, що він дозволяє волинянам жити із всією європейською спільнотою, усім православним світом разом в одному календарі. Тож таке благословення патріарха, каже владика, має стати поштовхом для змін усім православним релігійним громадам. На сьогоднішньому ж богослужінні згадали й полеглих героїв України, а також помолилися за воїнів, які нині на передовій, та за швидку перемогу. Не обійшлося й без спільної коляди.
Нова радість стала, яка не бувала, не вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Ангеліна Гущина, Василь Мерещук, дванадцятий канал.